А ви знали, що існують дитячі автокрісла, які сповіщають про те, що дитина розстібнула ремені безпеки? Автокрісло Carrello Genesis саме таке. Розраховане від народження і до максимального зросту дитини, при якому можна пересідати на звичайне крісло. Відповідає сучасному стандарту безпеки i-Size, обладнане захистом від бічних ударів, системою кріплення Isofix, якірним ременем та поворотом на 360 градусів. В комплекті йде маленький підголівник і анатомічний вкладиш, що використовується до досягнення 75 см. А ось так звучить звуковий індикатор. Елемент додаткового захисту від бокового удару встановлюється на боковині автокрісла з боку дверей автомобіля. Має 12 позицій регулювання висоти підголівника і 5 позицій куту нахилу, що дає змогу налаштувати автокрісло відповідно до зросту дитини. А поворот на 360 градусів дає змогу батькам комфортно посадити і пристебнути дитину та забезпечує правильне і безпечне перевезення дітей від народження до 15 місяців проти ходу руху авто. Максимальний кут нахилу 137 градусів. Чохол автокрісла знімний для прання і виконаний з гіпоалергенного текстилю з використанням матеріалу Memory Foam, який адаптується до форми тіла. Регульований ремінь безпеки, плечові накладки з протиковзким покриттям, напрямні для ременів зроблять поїздку безпечною і комфортною. Купуйте в Маля!